Позивний мій Бах, служу в сорок дев'ятому окремому штурмовому батальйоні «Карпатська Січ». Сам по собі танкіст, я рахую, це тільки назва, а злагоджений екіпаж танка, оце, я рахую, міцний кулак, який може дати по зубам тому, хто прийшов на нашу землю. Це сміливість, бо бувають такі моменти, що ми робимо такі речі, що кацапи навіть не, не те, що не думають про це, а не сподівались, що на таке хтось спроможний. До нас приходять військовослужбовці, які е, взагалі не бачили танка в очі. Надалі ми проводимо навчання окремо механіка водіїв, навідників, командирів танка. Е, Далі проводимо злагодження, теорія, практика. Ну, наразі, як у нас є, це наразі майже родина. Бо вони один про одного знають більше, ніж, мені здається, про них знають їх жінки. Люди потрібні для того, щоб зменшити перебування особового складу екіпажів тих, що наразі на позиціях, бо хлопці наразі сидять по п'ятнадцять днів, майже, буває і більше. Коли б були б додаткові екіпажі, то можна було б зменшити період перебування на позиціях. Одне величезне прохання – це розуміння, куди він йде, для чого він йде, от, і його психологічна і моральна готовність воювати. Що б хотів побажати? Головне – вціліти, влучних пострілів і при змозі бити ворога і гнати його якнайдалі від нашої землі.